Сезон 19-20. Донецький «Шахтар» доходить до півфіналу Ліги Європи, а в чемпіонаті України бере золото з 23-очковим відривом. Дуже вдалий сезон для гірників. Але вже в наступному сезоні головних ворогів донеччан київське «Динамо» очолює колишній тренер «Шахтаря» Мірча Луческу, який з киянами виграє Суперкубок, Кубок і чемпіонат України з 11-очковим відривом. Футбольна історія знає багато випадків, коли після вдалого минулого сезону в наступному команда провалювалася. Згадуємо топ-10 провалів клубів після успішних сезонів. На 10-му місці йде сезон 21-22 для МЮ. Не можу сказати, що 21-20 був надуспішний для дияволів, але останні десятиліття МЮ не сильно виблискував. Але у тому сезоні червоні зайняли друге місце в АПЛ та вийшли у фінал Ліги Європи, де вони програли Вільяреалу в серії пенальті. Влітку манкуніанці серйозно підсилилися. В клуб прийшли Рафаель Варан, Джейдон Санчо, Том Хітон та повернувся Кріштіану Роналду. Підсилення під серйозні результати. Перший матч після повернення Кріша видався прекрасним – 4-1 перемога МЮ. Але вже до цього матчу Манчестер Юнайтед вже втратив очки. І взагалі все йшло не за планом Сульшера. В жовтні був погром на Олд Траффорд, тоді господарі програли 5-0 Ліверпулю. До слова, весною реваншу не вийшло, 4-0 перемога скаузерів. Лише після цього факту можна сказати, що сезон не вдався для МЮ. В ЛЧ дияволи вилетіли в 1/8. Вже тоді команду тренував новий тренер Ральф Рангнік, який довго в клубі не пробуде. В кубку не вийшло пройти якнайдалі, а в чемпіонаті лише шоста сходинка. В сезоні 2013-14 Боруссія виграла Суперкубок Німеччини, була фіналістом у Кубку, а в чемпіонаті джмелі були другими, а в ЛЧ вибули в 1/4. Досить непоганий результат. Наступний сезон фанати Боруссії дивились з оптимізмом, адже вони звикли, що їхня улюблена команда постійно бореться за найвищі нагороди у внутрішніх турнірах і дуже добре себе показує в єврокубках. Якось, наприклад, у 2013 році джмелі дійшли до фіналу Ліги чемпіонів. Тому фани чекали дуже і дуже цікавий сезон. Влітку підопічні Юргена Клопа підсилилися якісними гравцями, як, наприклад, Нурі Шахін, Чіро Іммобіле, Гінтер і Сінзі Кагава. В сумі джмелі витратили 53 мільйони. Серйозні гроші на той час. Результати мають бути ж такі ж. Але в тому ж сезоні з команди пішов Роберт Левандовський, який був багаторічним форвардом Боруссії. Відразу німці почали з поразки в чемпіонаті. Далі було два виграші, ну а далі безвиграшна серія з 7 ігор, 6 яких джмелі програли. Вже було ясно, що їм буде важко в цьому сезоні. Далі було то виграш, то програш. У ЛЧ німці вилетіли від Ювентусу у 1/8. У Бундеслізі команда Клопа зайняла, увага, 7 місце. Так, давно такого не було. Але і так ясно, що це провал. А в результаті це був останній сезон джмелів під керівництвом Юргена Клопа.
В сезоні 2010-11 в Мілан прийшов новий коуч Массіміліано Алегрі. Відразу новий коуч червоно-чорних показав добротний результат, вигравши чемпіонство. За цей сезон Мілан в серії А програв лише 4 рази, із різницею у 6 очок. Команда Алегрі обігнала найближчого конкурента Інтер. Відразу фани Росонері очікували на повторення чемпіонського результату. Клуб підсилився тоді ще молодим та перспективним Стефаном Ель Шараві, знайомим українським фанатам Тай Тайвом, Златаном Ібрагімовичем та Кевіном Принцем Боатенгом. Влітку італійці витратили 47 мільйонів. І варто відзначити, що в чемпіонаті команда Алегрі йшла дуже непогано. Правда, в ЛЧ вони вилетіли в 1/4, в Кубку в 1/2. Ну а в чемпіонаті з відривом у 4 очки виграв Ювентус. Мілан був другий. Середній сезон, але точно не провальний. Бо далі ми знаємо, що наступний раз серію А виграє Мілан аж у 2022 році. Перед цим у Мілані будуть стрімкі падіння та перебудови, тому ставимо цей сезон на 8 місце. На сьомому місці в нас ще одна команда з Мілану – принциповий суперник Росонері Інтер. В сезоні 9-10 Інтер виграв Скудетто, Кубок Італії та Лігу чемпіонів. Супер показник. В сезоні 11-20 змії продовжили виграшну ходу, взявши Кубок, Суперкубок Італії та виграли клубний чемпіонат світу. Теж непоганий показник. Тоді, напевно, в Інтера був один з найкращих складів в історії. Але не дивлячись на успішні сезони, в команду прийшов новий тренер Джан П'єро Гасперіні. Але в клубі він довго не був. Після кількох невдалих матчів його змінив Клаудіо Раньєрі. Але й він довго не був у керма Інтера. Його місце зайняв Андреа Страмаччоні. Так, вже тоді почалися незрозумілі дії керівництва італійського клубу. На трансферному ринку витратили італійці 26 мільйонів. Особливого підсилення не було. Ну це й понесло за собою невдалі результати. В кубку команда з Мілану зупинилася на стадії 1/4. В ЛЧ виліт в 1/8, програш в Суперкубку. В чемпіонаті все було нестабільно. Іноді команда могла перемогти 5-0, а іноді програти 0-3. Постійні втрати очок призвели до 6-го місця в серії А. Дуже поганий сезон, який почав нову сторінку в історії клубу. В результаті Інтер не виграв жодного трофея з сезону 2003-2004. Шосте місце. Монако 18-19. Що ж, давайте згадаємо, що було до цього сезону. У сезоні 17-18 Монако для всіх нас став клубом вишенькою на торті. Адже тоді червоно-білі взяли чемпіонство. На той час це був неймовірний результат, бо ПСЖ вже був гегемоном у Лізі 1. Ну, варто сказати, ситуація трохи схожа на кейс Лілля. Про нього ми ще скажемо. Ну і сезон 18-19 монегаски входили з оновленим складом і емоціями, сповненими надій. Спочатку почалося все з перемоги над Тулузою, і вже у третьому турі Монако програло першу гру, і з того часу пішло-поїхало. Гравці Монако не були схожими самі на себе, вони втрачали очки з усіма, кому не лінь. У кубку Монако вилетіло вже в 1/16, в ЛЧ в групі з Атлетіко, Боруссією та Брюге монегаски зайняли останню сходинку, а в чемпіонаті просто печаль. Увага! 3 очки до зони виліту. Диво врятувало від пониження в класі. 17-та сходинка з 20. Що ж, це повний провал.
Переходимо до п'ятої сходинки. У сезоні 2020-2021 Лілль став чемпіоном Франції. Серйозний результат, зважаючи на те, що в Лізі 1 є ПСЖ з їхніми супервеликими бюджетами та покупками. В тому сезоні була шалена боротьба за першу сходинку, і в результаті Лілль став чемпіоном з відривом у одне очко. Влітку команда особливо не підсилилася, але фани чекали новий сезон з нетерпінням. Було цікаво, чи зможе Лілль витримати планку минулого сезону. Відразу скажу, не вдалося. У ЛЧ вони вилетіли в 1/8 від Челсі, хоча варто відзначити, в групі зайняли перше місце. Ну а в чемпіонаті був повний провал. Команда часто втрачала очки з аутсайдерами і могла навіть програти Труа 3-0. І як наслідок команда зайняла 10 місце. Четверте місце. Сезон 15-16 для Лестера видався історичним. Команда Клаудіо Раньєрі взяла чемпіонство в АПЛ. Дійсно, неймовірний показник, який підкріплювався впевненою грою. До того ж, Лестер на той час недавно лише повернувся в АПЛ. На наступний сезон 16-17 вболівальники Лисів сподівалися, ну якщо не на чемпіонство, то на зону єврокубків. Влітку Лестер розпрощався з лідером того чемпіонського складу Нголо Канте та рештою гравців того складу, які вже встигли закарбуватися у пам'яті фанів англійського клубу. Натомість клуб підсилився такими іменами, як Ндіді, Слімані, Муса, Менді тощо. Тоді команда витратила аж 92 мільйони євро. Непогана сума для боротьби за найвищі місця в турнірній таблиці. Ну що ж, розпочався сезон Суперкубку, Лестер з боєм програв МЮ 1-2. В кубку вилетіли вже в п'ятому раунді. В АПЛ справи йшли геть кепсько. У іграх з топовими командами лиси програвали, а з середняками вони умудрялись програвати або втрачати очки. Як наслідок, 12 місце в АПЛ. Геть не той показник, який очікували фани Лестеру. Ну хоч в ЛЧ дійшли до 1/4. В сезоні 14-15 Челсі під керівництвом особливого Жозе Моуріньо провів просто шикарний футбольний рік. Тоді пенсіонери виграли Кубок футбольної ліги та стали переможцями англійської прем'єр-ліги. Тоді Челсі набрали 87 очок та заслужено забрали титул переможців. В міжсезоння аристократи добре попрацювали на трансферному ринку. В сумі англійці витратили 56 мільйонів. З особливих імен із тих, хто дійсно добре проявив себе у футболці Челсі, лише Педро. Ну і оренду прийшов Радамель Фалькао. А от розпродали лондонці дуже велику кількість основних гравців: Петр Чех, Торган Азар, Філіп Луїс, Дідьє Дрогба. Ну і фани Челсі очікувано чекали від своїх улюбленців найвищі місця в чемпіонаті і в єврокубках. Але в Суперкубку вони програли, в Кубку вилетіли в 1/4, ЛЧ аристократам не піддалась, виліт в 1/8. Тоді в групі, до речі, Челсі грали з динамівцями з Києва. Тоді вони в Києві зіграли в нічию. В УПЛ Челсі розпочали дуже непогано. Дві перемоги в стартових турах. А далі був провал. Захист Челсі пропускав стабільно в кожному матчі, іноді доходило до розгромних поразок 0-3. Це точно не те, що очікували аристократи. Ну і 17 грудня 2015 року Жозе Моуріньо звільнили. На його місце виконуючим обов'язки тренера став Гус Хідінк. Як наслідок, невдалий сезон Челсі увінчався 10-м місцем в АПЛ. Повний провал.
Срібло забирає сезон 18-19 для мадридського Реалу. Сезоном раніше представники мадридського клубу виграли майже все: Суперкубок Іспанії, Суперкубок УЄФА, клубний чемпіонат світу та Лігу чемпіонів. Що ж, крутий видався сезон 17-18. Тоді ще варто сказати, що за Реал останній сезон відіграв легенда Мадриду Кріштіану Роналду. Після цього успішного сезону він перейшов у Юве. Відразу стало зрозуміло, що якщо добре не попрацювати на трансферному ринку, то буде важко, бо заміну Крішу знайти ой як нелегко. Ну і тоді сливові витратились на славу. Увага! Клуб витратив 162 мільйони. Серед цікавих імен в трансферному ринку можна знайти Андрія Луніна, Тібо Куртуа, Маріано, Вінісіуса Жуніор, Федеріко Вальверде. Скажу, що більшість футболістів розкрилися ще в наступних сезонах, тому стало зрозуміло, що зараз Реал перебуває в перебудові. Та ще й з новим тренером. В Мадрид зі скандалом приїхав Хулен Лопетегі. Відразу Галактикос програли Суперкубку УЄФА Атлетіко з Мадриду. В чемпіонаті справи спочатку йшли непогано – 4 перемоги у 5 матчах. А далі сливові були геть нестабільні. Ну і в чемпіонаті мадридці зайняли третю позицію. Тоді Реал набрав 68 очок, для прикладу скажу, Барса набрала 87. Ну останні надії були на Лігу чемпіонів, де Реал умудрився програти ЦСКА, але все ж таки зайняли перше місце в групі з 12 балами. В 1/8 випав Аякс, який тоді дійде до півфіналу. Перший матч мадридці виграли 1-2, а в другому сталося те, що ніхто не міг очікувати. 1-4 на Сантьяго Бернабеу. Аякс неочікувано виніс Реал. Такого на Сантьяго Бернабеу давно не було. Ну, варто сказати, що по ходу сезону Реал не раз змінював тренерів, і в результаті в клуб повернувся Зінедін Зідан. Проте його другий прихід вже не був таким, як перший. Ось такий вийшов невдалий сезон для Реалу. На першому місці нашого антитопу йде аж два сезони Ліверпуля. Перший приклад – сезон 2020-2021. Розповім про нього сезоном раніше. Ліверпуль здобув історичне досягнення. Вперше за 30 років скаузери взяли чемпіонство, плюс виграш клубного ЧМ та суперкубок УЄФА. Дійсно, дуже крутий рік для команди Юргена Клопа. А ще раніше, в 2019 році, Клопп та компанія взяли Лігу чемпіонів. Щоб витримати чемпіонську планку, керівництво витратилось на купівлю Діого Жоти, Тіаго Алькантари та Костаса Цимікаса, в сумі витративши 87 мільйонів. Спочатку все йшло не так, як погано. Стартова перемога на ВПЛ над Лідс, але перша поразка буде вже в четвертому турі. 7-2 від Астон Вілли. Вже в січні почався найважчий період того сезону. Вперше за дуже довгий період Ліверпуль програв на Енфілді. В ЛЧ червоні вийшли з групи з першого місця. В 1/8 англійцям випала команда з Німеччини РБ Ляйпциг, який Ліверпуль впевнено пройшов. Далі випав Реал, який і вибив команду з Клопа з ЛЧ.
В кубках все вирішилось на стадії четвертого раунду, а в чемпіонаті все йшло геть не гладко. Місце в ЛЧ було під питанням аж до 16 травня. Саме тоді на 95-й хвилині забив Алісон Беккер. Тоді останні 2 місяці Ліверпуль вийшов на переможну ходу і все ж зайняв третє місце. Але сезон точно був невдалим. Ну а зараз згадаємо нинішній сезон 2022-2023. У минулому сезоні команда Клоппа демонструвала неймовірний футбол. І все йшло до того, що скаузер візьме 4 трофеї. 4 не вийшло, взяли 2. Але той сезон точно можна назвати крутим. В цей сезон вболівальники червоних дивилися з оптимізмом. Для здобуття найвищих результатів керівництво підсилилося Нунісом, Фабіо Карвальо, Ремзі та Артуром. До слова, серед цієї компанії заграє лише Дарвін Нуньєс. Але тоді про це ще ніхто не думає. В матчі за Суперкубок Англії Ліверпуль переміг Манчестер Сіті 1-3. А перша невдача в АПЛ була вже в першому турі 2-2 проти Фулхему. Далі ще одна нічия і програш. Чесно кажучи, провал. В ЛЧ все йшло непогано, але в 1/8 програш від Реалу. В кубках виліт на стадії четвертого раунду. Десь це ми вже бачили, або, як казав Кучма, та це ж вже було. Але в АПЛ смішно прихильникам Ліверпуля не було. Постійні втрати очок та програші. Все було не смішно, в якийсь період Ліверпуль був на 10-му місці. Але зараз, здається, червоні знаходять свою кращу форму. І в даний момент поки що вони борються за зону ЛЧ. Що ж, мені дуже хочеться, щоб команда Клоппа все ж таки стала на переможну ходу, буду за це вболівати. Що ж, таким видався наш випуск. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та допомагайте нашій Україні. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!